Ой, зараз сядуся хорошо. <laughs> Е, Довгожданий мій тортик. Вилочку вже заховала. Зараз будемо куштувати. Я аж покрасніла, щось мені так стидно стало. <laughs> Ну то ладно. М, пахне. По сроках все, все нормально. Вчора був донатик, сьогодні Тая вже їсть. Так що дякую за тортика. <laughs> Всю вже куштую, бо не можу. Слюня тече, як у того. М, м. Ёлки-палки. Ну, звісно, було ножом розрізати, а я хочу так, по-багатому. <laughs> Не можу балакати, слюня виділяється. <laughs> Треба піддержувати, боже. М. І нічого, що болітимуть зуби. Заради цього можна потерпіти, коли болять зуби. О, якщо будуть боліти зуби. А торт м, цей. Як він називається? Ем... Короче, не масляний, а там написано. Збиті сливки, короче. О Боже, яке воно добре. М. Держіть мене троє. У зуби заходить, ну їм. Так, ще раз дякую за тортик. А ви багато солодкого не їжте, бо болітимуть зуби, висипуться. Ви не слухайте оцю дівчину з села. <laughs> Вона вас хорошого нічого не научить. Всім вдалого дня, а я буду зараз готувати е, шашля-машля. М. Так що не затримуйтеся на одному відео, а переходьте на друге. М, Сотні, блядь. Вацак, Вацак уміє, чи WhatsApp, WhatsApp уміє готувати торти. М. Інтересно, скільки б його це, скільки б я його це з'їла? Половину б з'їла чи ні?